Друзі, привіт! До вашої уваги бездротовий термометр для грилю. Він стане справжньою знахідкою для поціновувачів м'ясних блюд. Складається з приймача, схожого на мобільний телефон, та базової станції з датчиком. Можливий дистанційний моніторинг умов і температур гриля. На термометрі можна встановити 8 різних програм приготування. Сюди входять програми для приготування риби, м'яса, птиці, гамбургерів. Крім того, можна встановити 5 бажаних рівнів приготування від ледве до добре прожареного. Спостереження здійснюється світловими та звуковими сигналами. За потреби термометр також можна використовувати як кухонний таймер. Температури та точки приготування відображаються на великому цифровому дисплеї. Управління здійснюється за допомогою 5 кнопок. Для живлення у комплекті є батареї. У лоті 6 штук. Замовити його можна у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Чекаємо на ваші замовлення. Всім дякую за увагу!